Так, відео про те, як підібрати правильно газовий модуль. Якщо у вас генератор не інверторний, а ось такого відкритого плану, і він 2,5 і до 3 кВт, можливо 3-5 кВт, на ньому встановлений двигун марки 168 або 170F, ось, отут можна подивитись, тоді, ось так він виглядає, тоді вам підходить модуль КМS-3. Тут який основний момент, щоб між цими шпильками, на яких тримається карбюратор, тут одна і ось друга шпилька. Має бути розболтовка по центрам 40 або 42 мм. В принципі, в китайських генераторах у всіх стандарт. Тепер ідемо далі. Якщо у вас генератор 5 або 7 кВт, вам підходить ось такий. Вам підходить, якщо такий от генератор, вам підходить модуль KBS-2 або KBS-2A. Значить, в якому випадку підходить модуль KBS-2? В такому випадку, коли тяга біля карбюратора, тяга, яка управляє газом, ось вона, ось, показую, ось оце. Якщо тут метал, тоді це буде KBS-2A. Якщо ж у вас не метал, а якщо пластмасова тяга, ну, наприклад, показую. Ось вона, якщо збільшити, я думаю, буде видно. Ось оцей за фільтром, бачимо отакий кусочок. Оце тяга управління газом. Якщо вона пластмасова, а в даному випадку вона пластмасова, тоді вам підходить модуль KBS-2. Якщо будуть запитання, задавайте їх менеджерам, вони вам залюбки все підскажуть.